Усе почалося ще до світанку, коли густий зимовий туман оповив військову базу, приховуючи від очей те, що ось-ось мало статися. Годинник показував 4:38 ранку, і нічна тиша, здавалося, була такою ж спокійною, як завжди. Чергові оператори продовжували стежити за небом, впевнені, що небезпека прийде звідти, з повітря. Вони шукали ракети, стратегічні літаки чи безпілотники великої дальності. Але реальна загроза вже просувалася зовсім іншим шляхом – по землі. Це не був момент випадковості чи імпровізації. Усе було розраховано, відпрацьовано і проведено з точністю, яку важко уявити. База, на якій усе відбувалося, вважалася безпечною. Вона знаходилася далеко від лінії фронту, у глибині території, де ніхто не чекав удару. Саме тут зберігався один із найцінніших активів російської авіації – новітній стратегічний бомбардувальник Ту-160, гордість оборонного комплексу, символ сили, який лише готувався до своєї першої повноцінної місії. Він стояв на спеціальній платформі, охоронявся з усіх боків, і навіть сама думка про те, що його можна атакувати, здавалася абсурдною. Але цього разу все було інакше. Українська сторона протягом тижнів вивчала цю базу: звички охорони, маршрути патрулів, навіть перерви на зміну черг. Усе мало свою роль у тому, що сталося. Коли російські радари продовжували сканувати небо, поруч із периметром бази вже стояли невеликі FPV-дрони, ті самі, які змінюють уявлення про сучасну війну. Вони не летіли здалеку, не створювали шуму, не залишали за собою слідів. Вони діяли на наднизькій висоті, використовуючи тіні ангарів, будівель і навіть стоянок як природне укриття. Їхнє завдання не полягало у демонстрації сили. Це була операція, що мала одну мету – створити ефект хаосу, позбавити базу захисту та відкрити шлях до головного об'єкта. Перші вибухи були тихими. Вони не підняли полум'я до неба, не викликали паніки. Навпаки, усе виглядало як серія дрібних збоїв. Хтось вирішив, що це технічна помилка, хтось, що це коротке замикання чи людський фактор. Але кожен із цих вибухів мав свою мету: вимкнути локальні радари, нейтралізувати ближню ППО, обмежити зв'язок між підрозділами. Кожна секунда, кожен момент зволікання послаблювали оборону бази.
На той час Ту-160 ще стояв неушкоджений. Його корпус блищав у світлі прожекторів, і здавалося, що він поза небезпекою. Але все, що мало його захищати, вже поступово зникало. Навколо нього, невидимо для багатьох, формувалася зона, де російська оборона переставала існувати. Уся структура, яка мала забезпечити безпеку стратегічного літака, розсипалася на очах. Це не було масоване вторгнення, не була класична атака. Це був точковий, методичний, холоднокровний розбір системи безпеки, де кожен рух був частиною чітко продуманого плану. Вже через кілька хвилин усе змінилося. У 4:44 українська операція перейшла в активну фазу. З кількох напрямків одночасно в повітрі з'явилися ударні FPV-дрони. Їхні маршрути були складені з урахуванням кожного кута, кожної тіні. Вони летіли між ангарами, над складськими дахами, настільки низько, що навіть камери спостереження не встигали зафіксувати рух. Удар був точним і стрімким. Легкі транспортні літаки, машини забезпечення, навіть допоміжні літаки – усе це за лічені хвилини було виведено з ладу. Не вибухами, не вогняними кулями, а короткими, майже непомітними детонаціями, які ламали механізми, пошкоджували шасі, блокували руліжні доріжки. База втратила здатність реагувати. Радари не передавали чітких сигналів, комунікація ламалася. А головне, не було розуміння, що відбувається. Усі думали, що це локальний саботаж. Ніхто не міг уявити, що мета цієї операції не знищення об'єкта, а захоплення його найціннішої складової. Саме тоді, коли здавалось, що все стабілізувалося, ситуація стала ще більш незрозумілою. Деякі з найважливіших систем спостереження замовкли. ППО, яка мала прикривати внутрішній периметр, уже не працювала. І хоча на радарі не було великої небезпеки, у самому серці бази все змінилося. Те, що ще кілька годин тому було символом могутності, тепер опинилося в центрі операції, якої ніхто не очікував. Підпишіться, щоб не пропустити продовження. Попереду найважливіше. Близько 4:50 ранку інтенсивність ударів різко зросла. FPV-дрони почали діяти з небаченою точністю. Їхні маршрути виглядали як результат глибокої розвідки, а не випадкових рішень. Вони проникали на територію бази з різних напрямків, обходячи зони прямого вогню, мінімізуючи ризики для себе.
Це вже не було відволіканням або тестом оборони, це був справжній штурм, але незвичний, без гучних вибухів і фронтових ліній. Українські оператори дронів діяли синхронно, немов за єдиною партитурою, де кожен вибух, кожен проліт мав своє місце у великій симфонії тиші, яка крок за кроком перетворювала стратегічну базу на беззахисну територію. Першими цілями стали системи живлення. Вибухи в технічних приміщеннях залишили частину бази без електрики, резервні генератори вийшли з ладу. Миготливе світло прожекторів, що намагалося пробитися крізь дим, створювало відчуття хаосу, але водночас ілюзію контролю, який уже давно був втрачений. Оператори систем зв'язку не могли зрозуміти, звідки надходять удари. Кожен сигнал тривоги з'являвся із затримкою, і навіть ті, хто намагався організувати оборону, не знали, проти чого саме вони борються. Радари фіксували короткі тіні, які зникали раніше, ніж могли бути класифіковані як загроза. Водночас біля головного ангара, де стояв Ту-160, усе залишалося зовні спокійним. Сам бомбардувальник ще не був атакований, і це здавалося дивним. Ніхто не міг зрозуміти, чому основна мета залишається недоторканою. Але в цьому і полягала логіка операції. Спочатку створити вакуум безпеки, позбавити базу можливості реагувати, і лише потім зробити те, що ніхто не вважав можливим. Самоліт не був першою ціллю, він був останньою. Його не планували просто знищити, його мали використати. О 4:55 кілька FPV-дронів здійснили надточні удари по техніці охорони і по транспортних засобах, розташованих біля головного ангара. Це виглядало не як хаотичний обстріл, а як хірургічні маневри. Удари в конкретні точки, які паралізували можливість пересування і комунікації. Через кілька хвилин довкола платформи Ту-160 не залишилося ні охорони, ні активної техніки. Зовні це виглядало як дивне затишшя, але всередині це було завершення першої частини ретельно спланованої операції. Коли стрілки годинника показали 4:58, стався момент, який багато хто згодом назве переломним. Один із дронів знищив головну камеру спостереження, яка контролювала сектор, де стояв бомбардувальник. Це означало, що в центрі моніторингу більше не бачили зображення з головного об'єкта. На екранах диспетчерів Ту-160 просто зник, не фізично, а в цифровому сенсі. Для тих, хто керував обороною, це стало фатальним моментом. Вони більше не могли контролювати, що відбувається у найважливішій точці бази.
Аеродром у цей час фактично втратив будь-яку координацію. Одні підрозділи намагалися локалізувати вибухи, інші – рятувати пошкоджену техніку. Хтось пробував перезапустити системи зв'язку. Але реальність була іншою. Уся ця метушня лише відволікала увагу від головного. Українська операція перейшла у фазу, яку можна було назвати точкою неповернення. У 5:02 злітна смуга технічно залишалася придатною для використання, але база більше не мала над нею контролю. На периферії території ще тривали окремі вибухи. Не для руйнування, а для створення ефекту присутності. Це були удари, які змушували оборону концентруватися не там, де потрібно. У цей час до центральної частини бази повільно рухався невеликий конвой, без видимих розпізнавальних знаків. Жоден оператор не наважився його зупинити. Не через страх, а через повну дезорієнтацію. Команди з центру більше не надходили, системи перевірки не працювали, а зв'язок із патрульними групами обірвався. Конвой увійшов на стоянку Ту-160 через допоміжний маршрут, який у звичайних умовах був перекритий. Це був момент, коли операція перейшла з фази атаки у фазу реалізації. Люди, що вийшли з машин, рухалися впевнено, без поспіху, з очевидним розумінням того, що роблять. Вони не виглядали як диверсанти, їхня поведінка була надто впевненою, щоб бути випадковою. Кожен їхній рух свідчив про глибокі технічні знання. Вони знали, де знаходяться системи доступу, як зняти механічні блокування, як підключити зовнішнє живлення до корпусу літака. Бомбардувальник не був бойово готовим, він перебував на етапі технічної інтеграції, і це грало ключову роль. Усе його живлення, комунікаційні канали та системи активації контролювалися через наземне обладнання. Саме до нього і підключилися. Це не була спроба злетіти, це була спроба запустити процес, який міг мати безпрецедентні наслідки або для демонстрації можливостей, або для створення інформаційного ефекту, якого світ ще не бачив. О 5:14 внутрішні системи літака подали перші ознаки активності. Це були не повні сигнали запуску, а короткі імпульси, допоміжне живлення, перевірка основних каналів, підготовка навігації. Але навіть це вже було надзвичайно небезпечним сигналом. В диспетчерській один із офіцерів нарешті зрозумів, що відбувається, але було запізно. Через 4 хвилини о 5:18 над базою знову з'явилися FPV-дрони. Цього разу не для руйнування, а для відволікання. Вони атакували дальні сектори, змушуючи персонал розосередитися. Підрозділи намагалися локалізувати загрозу по периметру, не усвідомлюючи, що справжня подія відбувається просто в центрі бази.
І саме в цей момент двигуни Ту-160 подали перші низькі звуки запуску. Глухий гул розрізав повітря, спершу ледь чутний, потім потужніший, і з кожною секундою він набирав глибину. Ті, хто перебував поруч, не могли повірити очам. Бомбардувальник, який мав бути нерухомим і контрольованим, почав оживати. Це був звук, який у звичайних умовах означав підготовку до зльоту, але тепер він став символом катастрофи. Ніхто не знав, хто саме стоїть за кермом системи, хто дає команди і чи взагалі є хтось у кабіні. Усі сигнали, які надходили на диспетчерські монітори, були спотворені. Вони бачили лише окремі коди, часткові відповіді, ніби літак почав взаємодіяти сам із собою. База, яка ще годину тому вважалася безпечним стратегічним об'єктом, тепер втратила головний контрольний центр. Вона була паралізована. І хоча на перший погляд здавалося, що ситуація стабілізувалася, у реальності все лише починалося, бо те, що сталося далі, перевернуло уявлення про можливості сучасної війни і про те, що означає поняття «вразливість». Підпишіться, щоб почути фінальну частину. Те, що сталося після цього моменту, змінило не лише перебіг цієї операції, а й саму стратегію війни. О 5:21 ранку над базою вже не було чути вибухів. Здавалося, що все стихло. Але це була тиша, яка здавалася неприродньою. Вона нагадувала короткий вдих перед бурею. Дим від попередніх ударів ще стояв у повітрі, змішуючись із морозним туманом, і створював відчуття, ніби весь аеродром потонув у сірій пелені. Звідкись удалині лунали окремі сигнали тривоги, але більшість систем спостереження вже не працювала. Ніхто не бачив повної картини. Усі спостерігали лише фрагменти, як у розбитому дзеркалі. Уривки інформації, короткі фрази в рації, нечіткі команди. В цей момент почалося те, чого не очікував ніхто. Ту-160, той самий символ російської авіаційної могутності, що коштував сотні мільйонів доларів, стояв у напівтемряві з увімкненими системами живлення. Його двигуни вже не просто гуділи, вони поступово виходили на стабільну роботу. Полум'я реактивних сопел вирізало обриси в тумані, утворюючи навколо літака примарне сяйво. Це було видовище, яке одночасно заворожувало і лякало. Ніхто не міг збагнути, хто його запустив, чи є на борту екіпаж, чи, можливо, управління здійснюється дистанційно.
У штабі намагалися зв'язатися з центральним командуванням у Москві, але зв'язок залишався уривчастим. Тільки після кількох безуспішних спроб один із офіцерів зміг передати коротке повідомлення. На базі позаштатна активація Ту-160, підозра на втручання. Це повідомлення стало першим, яке зафіксували у системі оперативного реагування. Але поки у столиці намагалися зрозуміти, що відбувається, події на базі розгорталися стрімко. О 5:25 кілька українських дронів, що зависли на великій висоті, розпочали передачу відеосигналу. Це були не удари, не атаки, а просто спостереження. Вони фіксували момент, який мав історичне значення. Камери зафіксували, як біля літака залишаються лише кілька тіней. Люди, що пересувалися швидко й упевнено, виконуючи останні дії перед фінальною фазою. Один із них від'єднав живлення від наземного генератора, інший активував зовнішній блок діагностики. І вже за хвилину системи літака перейшли у автономний режим. На панелі в кабіні спалахнули всі основні індикатори, сигналізуючи про готовність до руху. На той момент база остаточно втратила контроль над ситуацією. Усі підрозділи, які могли наблизитися до центрального сектора, були або відрізані, або нейтралізовані попередніми ударами. Спроби відновити зв'язок між секторами були марними. Кабельні лінії зруйновані, радіосигнал глушився невідомими джерелами. Всі накази, що надходили, губилися в хаосі. Лише окремі військові, які залишилися на периферії, намагалися зрозуміти, що відбувається, але навіть вони бачили лише тьмяне світло в центрі бази і чули рев двигунів, який набирав потужності. О 5:29 навігаційні вогні Ту-160 засвітилися, ніби хтось дав команду на рух. Цей момент став шоком для всіх, хто ще спостерігав за подіями. Уперше в історії сучасних військових конфліктів літак такого класу був активований в умовах втрати контролю над базою. Диспетчери кричали в рації, намагаючись подати команди припинити запуск, але відповіді не було. Системи в кабіні реагували на інші сигнали, можливо, зовнішні, можливо, автоматичні. І тоді стало зрозуміло, що хтось не просто зламав оборону, а проник у найглибшу частину військової системи. О 5:31 перші датчики руху на смузі зафіксували переміщення. Гігантський корпус літака почав повільно котитися вперед. Це було майже нереальне видовище. Важкий стратегічний бомбардувальник без видимого екіпажу рухався самостійно по злітній смузі.
Люди, які це бачили, потім згадували, що в той момент на базі запанував паралізуючий страх. Ніхто не знав, що буде далі: чи це спроба втекти, чи акт саботажу, чи частина психологічної операції. Але одне було очевидно: контроль над ситуацією остаточно втрачено. У цей час українська сторона мовчала. Жодних офіційних заяв, жодних коментарів. Лише короткі натяки в західних ЗМІ, де анонімні джерела повідомляли про безпрецедентну подію на території Росії. Міжнародні експерти намагалися зрозуміти, чи йдеться про кібератаку, чи про фізичну диверсію, але з кожною хвилиною все ставало ще загадковішим. О 5:36 у центральній диспетчерській знову з'явився сигнал із камер спостереження. Зображення було нечітке, розмите, але на ньому видно: Ту-160 стоїть на смузі з включеними двигунами. Навколо жодної охорони. У якийсь момент камера зафіксувала короткий спалах біля носової частини літака, після чого відео обірвалося. Що сталося далі, невідомо. Одні джерела стверджували, що літак був підірваний дистанційно, інші, що його просто відключили, змусивши системи перейти в аварійний режим. Але незалежно від того, як завершився цей епізод, його наслідки були очевидними. Росія вперше втратила контроль над власним стратегічним активом через операцію, проведену не ракетами, не артилерією, а кількома десятками малих дронів і групою фахівців, які діяли з хірургічною точністю. Через годину після інциденту російські офіційні канали оголосили про локальний інцидент на одній із тилових баз. Не називали ні місця, ні деталей, ні втрат. Проте супутникові знімки, оприлюднені пізніше міжнародними розвідувальними компаніями, показали інше. Ангар, де стояв Ту-160, частково зруйнований, злітна смуга пошкоджена, а вся територія навколо усіяна слідами точкових вибухів. Ця подія одразу стала темою для дискусій у штабах НАТО та в Києві. Аналітики зазначали, що це перша операція, яка продемонструвала нову парадигму війни, коли не потрібні ані масовані бомбардування, ані великі ресурси, щоб паралізувати стратегічний об'єкт супротивника. Україна показала, що здатна не лише захищатися, а й діяти на глибинних рівнях, використовуючи інтелект, технології і точний розрахунок. Згодом стало відомо, що операція мала кодову назву «Кінь». Її готували кілька місяців. У ній брали участь підрозділи спеціальної розвідки, інженери з досвідом у кібертехнологіях та фахівці з авіаційних систем. Мета операції не полягала у знищенні літака, а в демонстрації, що навіть найдорожчі і найзахищеніші системи не є недоторканними.
Це був сигнал не тільки для Москви, а й для всього світу. Після цього інциденту, за інформацією з відкритих джерел, Росія терміново евакуювала решту своїх стратегічних бомбардувальників у глиб країни, посилила внутрішні перевірки та навіть змінила правила роботи охорони на більшості баз. Але репутаційний удар уже був завданий. Упродовж кількох днів ця історія облетіла весь світ. Одні називали її найточнішою диверсією 21 століття, інші – новим рівнем військової стратегії. А для когось це стало черговим доказом того, що технології змінили природу війни назавжди. І поки одні шукали пояснення, інші готували нові плани. Бо якщо невидимі дрони можуть дістатися до серця стратегічної авіації, то питання вже не в тому, хто має більше зброї, а в тому, хто здатен мислити швидше. Світ ще довго буде аналізувати ту ніч. 9 січня 2026 року стала не просто датою в календарі війни, вона стала символом зміни епохи. І те, що сталося тоді на тій базі, вже неможливо буде стерти з історії. Підпишіться, щоб залишатися в курсі подій. Найцікавіше тільки починається.